Своєю заявою про вихід із зернового коридору Росія знову актуалізувала тему наших чорноморських портів. І, на жаль, ми вже спостерігаємо кілька днів, точніше ночей, їхні спроби знищити наші потужності. Зараз з цього почнемо розмову з Миколою Сольським, міністром аграрної політики і продовольства України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня, пане Вадим.
Після того, коли Росія оголосила про вихід з зернового коридору зі своєї угоди, фактично це угода їхня з Туреччиною, якось змінилися ціни на світовому ринку на зернові?
Ну так, це відбувається. Відбувається вже другий тиждень. І крім того, от останні їхні дії – це обстріли ракетами і шахідами в Одесу, а також дунайську інфраструктуру, вона додатково провокує ціни вверх. І, і можемо звернути увагу на минулий рік, на серпень минулого року, от саме відсутність України на світовому ринку зернових на декілька місяців. Це не за один день відбулося, а, але через відсутність такому нормальному протягом декілька місяців ціни були екстремально рекордні. То хочу нагадати, що тоді кукурудза доходила там до триста вісімдесят доларів в портах. Такого на моїй пам'яті там за сімнадцять-вісімнадцять років не було е, так швидко і в такий період. Е, і е, цього року це в, якому, в якомусь розмірі може повторитися. Е, однозначно, якщо вони будуть продовжувати ці дії, які відбуваються останнім часом, і зерновий коридор не запрацює, то так, ми будемо свідками нового, скажімо, такого нової продуктової інфляції глобальної.
А є ризик, що він не запрацює?
Дивіться, коли у вас відносини, які е, з, пов'язані з якимись діями Росії, це завжди є ризик, що воно може не запрацювати. Тому, зрозуміло, здоровий глузд підказує, що це треба робити. Е, ми займаємося, як там українська влада, е, керівництво країни. Очевидно, наші партнери цим займаються. І, і я думаю, тиск на Росію буде наростати, особливо зі збільшенням цін. Ем, але такий шанс є завжди, коли ви маєте справу з Росією.
Хто буде тиснути? Тобто ми бачимо, що якщо ціни ростуть, то в цьому починають бути зацікавлені не тільки українці і не тільки Туреччина, яка є гарантом цієї угоди. Хто теоретично ще може при... приєднатися до цього тиску на Росію в питанні зернового коридору Чорноморського?
Ну, однозначно приєднаються там абсолютна більшість країн в тій чи іншій мірі. Хтось більше, хтось менше.
Треба зрозуміти, що є багато країн, наприклад, Африки, які великі споживачі зерна, пшениці, в першу чергу, такі як Єгипет, також Південної Східної Азії і так далі, і так далі. Тобто навіть якщо якісь країни ніколи не імпортували зерно з України або з Росії, це все рівно відображається для на них, тому що це такі, знаєте, як сосуди глобального організму, воно якщо десь е, менше, то це все рівно розповсюджується на весь організм. І баланс загальний міняється. Тому кожна людина в світі буде доплачувати. Одні країни будуть, скажімо так, менш тиснути, інші, очевидно, як відбувалося минулого року, будуть, скажімо, ставити це питання частіше і частіше відносно Росії, тому що через їх дії вони будуть платити більше і більше грошей. Я думаю, що це в більшій чи меншій мірі точно відбудеться. Ми були свідком це минулого року. Просто на це, на жаль, минулого року треба було декілька місяців, тому що, ну, насправді до серпня нормальний експорт не відбувався протягом п'яти місяців.
Так, але ми ж все-таки тоді налагодили якісь е, коридори сухопутні через Польщу. Е, а зараз ми бачимо, що країни Є С ставлять штучні загорожі на шляху до наших коридорів експорту зерна, наприклад, через Польщу, і до, якщо я поправте, якщо помиляюсь, до тридцять першого грудня вони знову е, транзит заборонили.
Та була така заява, транзит ні.
Ні, не транзит, а ввезення українського зерна.
Так, вони, якби є така заява від е, прем'єра Польщі, і вона зроблена після зустрічі міністрів е, е, декількох країн, які е, були ініціаторами цієї заборони, яка Євросоюз ввів до п'ятнадцятого вересня, що вони її хочуть продовжити. Ну, треба зрозуміти, що це тільки частина ринку, що транзит через ці країни йдуть, що ми теж спілкуємося в, з Єврокомісією, що ми шукаємо варіанти з ними, як це мінімізувати наслідки цієї історії і бути готовим до, в принципі, до будь-яких сценаріїв, які можуть бути відбуватися цієї осінню.
Угу.
Тому, наприклад, там сьогодні от було засідання робочої, скажімо так, комісії між Україною і Єврокомісією з цього питання, де брали участь декілька заступників міністрів з української сторони, а також там відповідні люди з Єврокомісії, де в тому числі обговорювалося таке важливе питання, яке ми ініціювали, що під цей сезон ми вважаємо, що через те, що ми їдемо далі до портів, які розташовані значно далі, ніж, ну, дозволяє економіка, це, наприклад, литовські, латвійські порти, порти Німеччини, Голландії і Адріатичного моря, Хорватія, Словенія, Італія, ми просимо компенсацію за це, і ми думаємо, що це буде мати позитивний ефект, тому що ми Буде максимально вивозити такими шляхами. Це появиться економічний зміст в таких шляхах солідарності, як це часто всі називають. І країни, які, в тому числі європейські країни, які далі знаходяться від нашого кордону, отримують зерно дешевше. У них ж протилежна проблема.
Чи правильно я розумію, що це Євросоюз розглядає варіант цієї дотації фактично на українське зерно?
По нашій ініціативі, да. Ну, у нас є, на мою думку, станом на сьогодні, у нас є підтримка вже багатьох країн Євросоюзу на рівні міністрів сільського господарства і не тільки.
Так?
Про це, що це доцільно зараз обговорювати і шукати механізми. Надіюсь, що це, ну, принесе результат.
Ну, фактично, зважаючи на те, як агросектор в Євросоюзі підтримується і дотується, то це теж наша форма інтеграції в Є С.
Ну, якщо з цієї точки зору дивитися.
Добре, але та, але ми трошки так шкуру невбитого ведмедя ділимо, тому що е, хоч, хочеться зрозуміти, які у нас перспективи на врожай, тому що, зважаючи на рекордні температурні показники в Європі, на часті дощі, які є зараз в Україні, і на зміну клімату, яку вже складно не помічати, що у нас прогнозується з урожаєм?
Абсолютно, можуть бути абсолютно різні варіанти. Дивіться, щоб закрити попереднє питання, у нас чітка позиція в уряду, що ми не бачимо жодних підстав і вважаємо абсолютно неправильно будь-які обмеження після п'ятнадцятого числа. Але паралельно у нас є інші побажання до, скажімо, цих шляхів солідарності. Тепер про це. В нас посівна цього року, вона, вона трошки структура її була інша, ніж минулого року. Через що? Через те, що ну, от проблеми з логістичні, і аграрії вибирали ті культури, які, скажімо, коштують менше, але на гектар е, дають, коштують більше, але на гектар дають менше. Ну, наприклад, замість кукурудзи, яка там вісім-десять тонн дає, більше вибирали сою або е, соняшник, яка там дві-три тонни, але коштує більше, щоб її легше було перевозити. В результаті ми скоригували прогноз нашого урожаю цього року порівняно з минулорічним, в першу чергу за цієї причини, але не тільки, через те, що в землю теж менше вкладається, на десять процентів загалом менше.
Вниз?
Вниз. Але погода дійсно цього року, станом на сьогодні, тьфу-тьфу-тьфу, щоб далі так було, вона достатньо хороша, скажімо так, обережно. І ми вже скоригували в кращу сторону цей прогноз. Тому ми думаємо, що падіння буде на процентів плюс-мінус шість порівняно з минулим роком. Це попередньо, тому що попереду є ще декілька місяців. Е, от зараз почалось збирання вже декілька тижнів. Це ріпаку, ячменю, пшениці. Ріпаку ми приблизно очікуємо так, як минулого року, можливо, навіть чуть більше, подивимося, урожайність непогана. Ячмінь менше, тому що його менше посадили. Десь на процентів, я думаю, п'ятнадцять-двадцять. І пшениці буде менше, тому що її теж менше посадили. Але ми надіємося це компенсувати ярими культурами осінню. Е, ну, не будемо загадувати.
Добре, а відчувається, що значна частина сільськогосподарських угідь в Україні замінована на півдні?
Е, там точно відчувається, треба розуміти, да.
Так.
І дивіться, в нас насправді, от ми зріз зробили, ну, ми ж розуміємо, що це не, ну, не ситуація постійна, кожен день нові дані, кожен день щось коригується. Е, умовно, е, там, якщо починалося з п'ятисот тисяч, які е, по регіонах, які близько до фронту або до окуповані, було визначено, що це сільськогосподарські землі, які підлягають обстеженню і десь ем, сильному розмінуванню, а десь, якщо це просто засмічення від снарядів, які не взірвалися, то, скажімо, на це треба менше часу. То пізніше це вже було шістсот, сімсот, вісімсот тисяч. Це означає, що, по-перше, що відповідні органи, а також багато інших дотичних до цього процесу інституцій працюють. По-друге, що ми десь звільняємо території, і військові десь дозволяють якби там проводити певні роботи. Це процес, ну, щоб треба зрозуміти, що це процес не на десятиліття в будь-якому форматі. З, тому що таких кількість спеціалістів і техніки в світі просто немає, вони, ніхто не був готовий до такої війни і до, ну, це зрозуміло з мільйона причин. Разом з тим це активно відбувається. В уряд визначає пріоритетності, виходячи там з потреб сільського господарства, з потреб людей, з потреб військових, де вони говорять, де можна робити, де не можна робити. Тому ми з МінАПК разом з цією комісією теж визначили, які регіони сільськогосподарські в першу чергу, які пізніше. Ну, наприклад, правий берег Дніпра в районі Миколаївського, о, о, в районі Миколаївської області по консенсусу всіх дотичних зараз можна розміновувати і з точки зору воєнних, і з точки зору потреб аграріїв.
Тобто будемо з хлібом, я так підсумую.
Ні, ну, <laughs> скажімо так, да.
Так? Добре. От на цьому і зробимо три крапки. Дякую, пане Микола. Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства України.